Вітаю вас, друзі, на своїй ініціативі «Натхнення поруч», ідея якої проводити натхненні міні-майстерки, які за короткий час вас можуть надихнути на якусь натхненну справу або ідею у вашому професійному та особистому житті. І на сьогоднішній міні-майстерці я поділюся з вами правилами професійного життя, які трансформують, тобто їх використання вже змінило життя багатьох людей, чому б до них, наприклад, не прислухатися і педагогам та спробувати щось впровадити в своє життя. Існує, звичайно, безліч таких правил, я обрала для вас і для себе сім. Перше – це правило сорок відсотків. Навіть коли вам здається, що ви вичерпали всі свої можливості, знайте, що насправді ви використали лише сорок відсотків своєї потенційної витривалості. І це концепція, якою керуються спецназівці, щоб подолати фізичні та психологічні межі. Друге. Правило семи. Іноді людям потрібно почути інформацію або пропозицію до семи разів, перш ніж вони дійсно сприймуть її. Тому нормально, коли ви, наприклад, щось будете перепитувати на роботі, або, можливо, додатково збирати якусь інформацію щодо того чи іншого питання, щоб щось потім впровадити. Тобто це не робить вас непрофесіоналом. Третє. Правило сімдесят двадцять десять. Що воно означає? Воно означає те, що сімдесят відсотків ресурсів слід інвестувати у відомі і перевірені проєкти, двадцять відсотків в поточні інновації і лише десять відсотків у ризиковані революційні ідеї. Тобто, якщо у вашій роботі сімдесят відсотків складають традиційні види діяльності, до яких ви звикли, то все гаразд. Але не забувайте наповнювати інші тридцять відсотків поточними інноваціями та революційними ідеями. Отже, новизни має, має бути не так уже і багато. Інколи ми про це хвилюємося. Четверте – це правило тридцяти трьох відсотків. І це про розподіл вашого часу. Діліть свій час між людьми, які є вище за вас, за вашим рівнем, в якомусь питанні, можливо, в професійному, можливо, в особистому, від яких ви просто-напросто точно можете чомусь навчитися. І це перші тридцять три відсотки.
Між людьми, які є на вашому рівні, тобто це ваші однодумці, колеги, друзі, і це другі тридцять три відсотки, та людьми, яким ви можете допомогти або чогось навчити, і це треті тридцять три відсотки. Я, наприклад, коли почула про це правило, то почала аналізувати і розумію, що у мене не так все гармонійно саме з цим правилом, тому треба ще над ним подумати. П'яте – це правило п'яти років. Запитайте себе, чи матиме поточна проблема або рішення значення через п'ять років. Це допоможе вам відносно оцінити їх важливість та скоригувати реакцію на них. Мені здається, що можна навіть починати не з п'яти років, а з року, тому що часто, коли ми думаємо, а що буде через рік, наприклад, якщо буде ця проблема або це рішення я прийму, то виявляється, все улітучується і нічого не залишається, ми на це витрачаємо багато сил та енергії. Шосте – це правило живого вчителя. Тобто шукайте натхнення у реальних людях навколо вас. Історії реальних людей, їх досвід можуть бути насправді потужнішими вчителями, ніж будь-яка книга або щось інше. Хоча я за те, щоб ми з вами у книгі також вчилися або в якихось інших прикладах та історіях. Ну і нарешті сьоме правило подарунків. Щоразу, коли ви робите щось добре для інших людей, без очікування винагороди, ви робите також подарунок і собі. Ми часто про це забуваємо, адже кожний безкорисливий акт нас збагачує духовно. Він нас розвиває, наші найкращі якості, приносить нам задоволення та готує ґрунт для закону тяжіння. Всі ви знаєте принцип те, що ми випромінюємо, те й отримаємо. Тому, роблячи добро, ми точно генеруємо позитивну енергію, яка знаходить шлях і назад до нас. Часто буває, що в найнеочікуваніших формах. Ці правила, звичайно, лише інструменти, і ключ до успіху полягає в тому, щоб вибрати ті, які найкраще підходять саме вам, та застосувати їх послідовно і обдумано. Як на мене, незалежно від того, скільки правил ви вивчите, можливо, і жодного, найважливіше – це діяти відповідно до власних цінностей та того, що резонує саме з вами. Бажаю вам професійного життя, обов'язково з ароматом натхнення. Пока!